Не мій меч, Мондего, а минуле тебе роззброїло. Можна піднятися? Знайди своє дерево.
Now you say you're lonely. You cry the long night through.
Я скучила за цією піснею.
Не думав, що ти прийдеш.
Я обіцяла.
Cry me a river.
Маєш гарний вигляд.
Дякую.
Можу я поцікавитися, як ти уникла переслідування?
Фальшивий паспорт кращий за маску Гая Фокса.
Зізнаюся, що, чувши сирени, хвилювався за тебе.
Я сама за себе хвилювалася. Доки не стався один випадок у магазині. У черзі за мною стояла подруга, з якою я працювала на телебаченні. Я так нервувала, що коли касир назвав суму, я впустила гроші. Подруга їх підняла і подала мені. Подивилась мені просто в очі і не впізнала. Те, що ви зробили, подіяло краще, ніж я уявляла.
Я маю для тебе подарунок, але перш ніж віддам, хочу дещо попросити. Потанцюєш зі мною?
Зараз? На порозі вашої революції?
Революція без танцю – це революція, якій краще не відбуватися.
Залюбки. Ви стільки зробили. Вони дуже налякані. Я чула, Сатлер хоче звернутись до людей.
Майже час.
Маски – геніальний хід. Дивно було скрізь бачити ваше обличчя.
Сховай мене, стань другим я, моя личино, і наміри здійснити поможи.
12-та ніч.
Віола.
Не розумію.
Що?
Ви стали ледь не найголовнішим у моєму житті, а я нічого про вас не знаю. Де народилися, ким були ваші батьки, чи є у вас брати і сестри? Я навіть обличчя вашого не бачила.
Іві, будь ласка. Під маскою є обличчя, але не моє. Я не маю обличчя, маю лише м'язи та кістки під ними.
Розумію.
Дякую. Часу мало. Я дещо хотів тобі віддати.